Генералу Залужному присвячується. Мій шлях. Я йшов в пітьмі, зі шляху все збивався, довго блукав і знов на шлях ставав, але назад ніколи не вертався, без сил лиш падав, але все-таки вставав. Мій шлях пройшов через болючі втрати, а я хотів, щоб все мені вдалося, але життя дало лиш вибирати між тим, що не хотів, і тим, що не збулося. Я так хотів всього добитись, перемогти все, із чим боровся, і перед страхом не спинитись, і не боятись болі зовсім. Я йшов щосили, щоб забути все, що було і не збулося, щоб серця рани не боліли, щоб місця болю не знайшлося. Життя несло мене у прірву ночі, я знову вкотре падав і вставав. В нічному небі бачив чиїсь очі, їх погляд на цей шлях мені вказав. Так важко буде йти до перемоги і над собою, і над гомоном юрби. Ще важче буде вибрати дорогу, але найважче залишитися людьми. Туди я йшов, де сильні люди, які від болю не схилились. Я теж хотів встигати всюди і так хотів всього добитись. Я йшов до того, хто від болю не помирав, а виживав, кого нещадно гнула доля, а він невдачі зневажав. Я йшов і бачив, справжні люди були і будуть кожен раз. Коли потрібно, йдуть вони зівсюди, вони вже тут, це зоряний їх час. Як важко мені йти туди, де треба, туди, де завжди я повинен бути, туди, де чесні люди і чисте небо, там, де нема ні злоби, ні отрути. Коли дійду я до своєї цілі, коли пітьма закінчиться мені? Тоді, коли всі люди будуть добрими у світі, тоді й потреба буде зупинитися мені. Вірш Шальопи Юрія. Я хочу, щоб закінчилась війна, щоб люди посміхались щиро, щоб жінка не залишилась одна, і щоб навколо не було так сіро. Війна, тривоги, серце гине, горе, насильство, сльози і жура – все так злилося у одне єдине, а серце хоче спокою, тепла.
Як важко стало жити у тривозі і ждати переможної весни. Як важко ждати хлопців з поля бою, вони, країно, всі твої сини. Забути хочу все, пов'язане з війною, все, що вбиває душу і любов, все, що зрізає, як траву косою, і вивертає душу знов і знов. Я хочу, щоб закінчилась війна, щоб всі забули звук ракети, і швидше, щоб закінчилась русня, і не закінчились для них пакети. Цинічний, підлий цей народ, в неволі сам і всіх туди загнати хоче, перетворився в руський зброд і хоче розтоптати все співоче. Ми вільні люди, в цьому наша сила, ми прагнемо свободи і буття, і Україна кожному з нас мила. За це багато хто віддав своє життя. Від козаків і до вовків да Вінчі, від Крут і всіх, хто зараз на нулі, від всіх, хто хоче перемоги, до всіх полеглих на цій війні. Я хочу перемоги, як ніколи, що не зробив Бандера і Сірко, зробити ми повинні зараз, інакше буде гірше, ніж було. Скорити нас хотіли і продати Петро і Катерина, Ленін, Сталін і Путло. Ніхто нам не хотів свободи дати, перетворити нас хотіли у лайно. Козацький дух відроджувати треба, прогнати треба ворогів і тінь. Сірка за нами пильно стежить і каже московитів гнати звідусіль. Нескорені, сміливі добрі люди, це українці, шана і хвала. Всім, хто боронить Україну всюди, хто любить Україну, як дитя. Дай Бог їм сили й наснаги, дай Бог їм вижити в бою, дай Бог не знати їм поразки, дай Бог обняти їм свою сім'ю. Я хочу, щоб закінчилась війна, щоб люди посміхались щиро, щоб жінка не залишилась одна і щоб навколо не було так сіро. Вірш Шальопи Юрія.